Всім привіт, любі друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. Це вже шостий випуск ПоГону. Сьогодні ми в ньому обговоримо матч Галич Колос Бучач, який пройшов в рамках чемпіонату Тернопільської області. Обговорення я б хотів зразу почати з проблеми. Ну, може, це не проблема для Галича, але принаймні я в цьому бачаю проблему, бо я вкотре наголошую на цьому, що мені дуже не подобається build-up Галича, як вони виходять від воріт через коротку передачу. Точніше, як вони не виходять від воріт через коротку передачу. Хоча, як на мою думку, я з багатьма футболістами грав з цієї команди, я знаю, що там є люди, які можуть спокійно з м'ячем бути на ти, спокійно під пресингом грати, під тиском. Але я не розумію, чому вони грають в такий футбол примітивний, особливо коли треба виходити від воріт через коротку передачу. Просто пас на Рижука і винос, пас на Рижука і винос. Я для цього не можу досі зрозуміти. Я надію, що в наступних випусках ми обов'язково зможемо розібрати детальніше, чому так відбувається. Колос в статусі фаворита зустрічі все-таки почав доволі бодріше, більше створював небезпеки саме за рахунок кутових. Дуже багато в першому таймі подали кутових. І тут я не можу не відмітити чудову гру Діми Загурського. Він справді дуже багато грав на виходах. Він врятував свою команду раз за разом після небезпечних подач. І завдяки його діям Колос не зміг забити з кутового в цьому матчі. Проте вже в другій частині першого тайму Колос знайшов можливість забити. Це сталося завдяки пенальті, яке зробив Юра Захарків. Проте вище згаданий Діма Загурський не дозволив м'ячу потрапити у сітку воріт. Після незабитого пенальті спрацювала поговірка «Не забиваєш ти, забивають тобі». І буквально за 2 хвилини Олександр Бушко відзначився з кутового, підібравши м'яч в метрах 20 від воріт та пробивши в ближній нижній кут. Подивіться, яке чудове празднування гола придумав собі Степан Рижук, як він радіє забитому м'ячу Олександра Бушка.
Здавалося, після пропущеного голу Колос мав би намагатися забити, зрівняти рахунок до перерви. Проте ставалося навпаки. Галич, почувши кров, пішов добивати суперника ще в першому таймі, створили три чудові нагоди ще до перерви, проте не реалізували жодної з них. Спочатку Максим Крамарчук, розхитавши захисника, пробивав ближній кут. Згодом те саме хотів провернути Арсен Царюк, проте його удар припався вище воріт. Ну а на мою думку, найкращий момент за перший тайм мав саме Саня Ревуцький, який з метрів 8 пробивав по воротам, проте вище воріт. По перерві також перший момент створили саме галичани. Стасік пробивав з доволі вигідної позиції, проте якось і без сили, і без точності, просто в руки Сані Чернетинському. На цей момент Станіслава Колос відповів своїм моментом. З гострої позиції пробивав півзахисник бучацької команди, проте вище воріт. Також до появи Жені Гуріна на футбольному полі за штрафні удари з близької відстані відповідав саме капітан команди Бучач Андрій Новачинський. Проте, коли вийшов саме Євген на поле, я думаю, він показав, що оцей момент Андрія Новачинського можна було навіть реалізувати. Галич зміг подвоїти свою перевагу. Як думаєте, хто це зробив? Варіантів небагато, скажіть. Арсен Царюк. Арсен Царюк. Я просто не можу показати всю атаку, бо це витвір мистецтва. Проте команда з Бараша не змогла довго насолоджуватися цією перевагою в два м'ячі, бо Євген Гурін своєю чарівною лівою кладе ось такий штрафний удар. Далі я б не міг сказати, що стався якийсь повноцінний штурм Колоса на ворота Галича, проте виник момент знов у Жені Гуріна. Пробивав на цей раз він вже не своєю чарівною лівою, а головою. Колос намагався зрівняти рахунок, проте на 77-й хвилині Олександр Бушко міг ставити крапку в цьому матчі, якби не офсайд.
Ну і після незарахованого голу Олександра Бушка я б не сказав, що були якісь моменти, які заслуговують на вашу увагу. Тож констатуємо факт: Галич з кожним матчем набирає форму, підходить до своєї пікової форми, я так вважаю. А Бучача лихорадка, Бучач на качелях. Міняються матчі хороші з поганим, хороші з поганим. Проте я думаю, що на це повпливала також на гру Бучача травма Володимира Мостового, який є лідером, який є, напевно, я не побоюсь сказати, що це найкращий гравець команди Колос Бучач. Ну і, звісно, кульмінація матчу — незабитий пенальті Юрія Захарківа. Тож всі вітаємо Галич з перемогою, бажаємо їх і подальших футбольних досягнень. А Бучачу бажаємо, звісно, якомога швидше виходити з цього такого маленького спаду, такого кризису, можна навіть сказати, і забирати свої бронзові медалі. Дякую всім, що були зі мною. До нових зустрічей. Любіть футбол.